Цінник знову впав або зник десь у товарі. Знайома проблема: як покупцеві розгледіть ціну, якщо вона ховається? Сьогодні покажемо простий, але дуже ефективний лайфхак. Цей метод працює в усіх відділах: овочі, пекарня, кулінарія і сири. Навіть у холодильних вітринах. Головне – це правильна прищіпка. Усе просто. Прищіпка легко фіксується на трубі діаметром до тридцяти міліметрів. Підходить для дерев'яних або картонних ящиків, підходить для полиць і нестандартних форм. На прищіпку можна прикріпити чорну або білу табличку, прозору кишеню для друкованого цінника, написати ціну маркером чи зробити акцент на акції. Тепер ціна завжди поруч із продуктом, і покупець бачить її з першого погляду. Продавці зізнаються: швидше працюється, менше плутанини, виглядає охайніше. Маленька прищіпка – це велика користь для магазину. Користувались такими? У якому відділі вашого магазину це було б найзручніше? Спробуйте і діліться результатами в коментарях або пишіть, якщо є питання.